Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про видатну українку, голос якої підкорив увесь світ. То справді був голос, який судилося почути й полюбити мільйонам людей. Винятково сильне і приємне для вуха сопрано, вроджений акторський талант, краса фізична і духовна. Все це про Соломію Крушельницьку, неперевершену оперну діву, яка перетворювала кожну виставу на неповторне мистецьке явище, на те, що означали словом «тріумф». Життя Соломії Крушельницької почалося далеко від слави та блиску сцени. Майбутня оперна діва народилася 23 вересня 1872 року у селі Білявинці на Тернопільщині. Її батько був священником Української греко-католицької церкви. Перші роки Соломії пройшли серед селян, які співали народні пісні під час роботи в полі. Коли їй було 5 років, батьки переїхали до іншого села, дещо більшого. І в 11-річному віці Соломія вперше опинилася на сцені. Її дивовижні здібності привернули увагу, і невдовзі Крушельницька вирушила до Львова для навчання у консерваторії. Ще до закінчення консерваторії Соломія вражала всіх своїм талантом. Отримавши роль в опері Доніцетті «Фаворитка», вона виступила на сцені Львівської опери. Завдяки щасливому випадку в залі була італійська оперна діва Джемма Белінчоні. Вона запросила Соломію до Італії продовжити освіту та виступати на міланській сцені. Так почався шлях неперевершеної оперної виконавиці. Соломія переїхала до Мілана продовжувати навчання. Молода, амбітна, сповнена мрій і планів. Своїм характером і талантом Соломія зачаровувала оточуючих. Як хотілося б мати у школі розумних і здорових духом учениць, схожих на мою улюблену Соломею. Це було б для мене втіхою, та, на жаль, Соломея є тільки одна. Досі я ще не бачила жодної дівчини, що хоча б трохи скидалася на неї.
Писала батькові Крушельницької її професорка Фауста Креспі. До речі, за життя співачку називали Соломеєю, та й вона сама так себе звала. Це ім'я написано в її документі про хрещення. Крушельницька зачарувала своїм мистецтвом провідні оперні центри світу: Мілан, Рим і Неаполь, Париж і Ніццу, Санкт-Петербург, Краків і Варшаву, Одесу і рідний для неї Львів, Нью-Йорк, Буенос-Айрес і Сантьяго. Її голос сильне, соковите і дзвінке драматичне сопрано, здатний до різноманітних вокальних відтінків. Вона не женеться за голосовими ефектами, а весь свій художній інтелект переливає у глибоко відчутий нею образ героїні. Це робить її ідеальною співачкою, бо вона однаково прекрасно і співає, і грає. Так писали варшавські газети про Соломію Крушельницьку. У лютому 1904 року композитор Джакомо Пуччіні в Міланському театрі Ла Скала представив свою нову оперу «Мадам Батерфляй». Прем'єра провалилася, оперу освистали. Пуччіні був приголомшений цією невдачею, але друзі вмовили його переписати оперу і запросити на роль Чіо Чіо Сан Соломію Крушельницьку. І коли 29 травня на сцені театру Гранде в Брешії відбулася прем'єра оновленої «Мадам Батерфляй» із Крушельницькою, це був тріумф. Артистів і композитора 17 разів викликали на сцену і осипали оваціями. Зворушений Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет із написом «Найпрекраснішій і найчарівнішій Батерфляй». Крушельницька співала в різних куточках світу для різних людей. Так, родина російського імператора Миколи II звернулася із проханням до Крушельницької дати концерт у царському палаці. Протягом вечора вона співала арії з відомих опер різними мовами. А на завершення концерту заспівала кілька українських народних пісень. Царю так сподобалися пісні, що він запитав Соломію, якою це мовою вона співала і про що в них розповідається. Оповівши зміст пісень, вона наголосила, що це пісні її рідною мовою – українською. Проте мало хто знає, що великої Соломії Крушельницької могло б не бути.
У 18 років дівчина заручилася із молодим семінаристом. Нареченому не подобалося, що його майбутня дружина співає, грає і розповідає про музику Баха та Шопена. «Як вийдеш заміж, станеш господиною, тоді не буде часу співати», – промовляв наречений. Що ближче було до весілля, то дужче сумувала наречена. І якось наважилася на непросту розмову з батьком. Відтак заручини розірвали. Взагалі Крушельницька легко відхиляла всі пропозиції руки і серця. Не стала коханкою Федора Шаляпіна, не прийняла залицянь Василя Стефаника. Чоловіки задля неї долали тисячі кілометрів. А вона сама несподівано навчилася керувати автомобілем і впевнено їздила вулицями Мілану. Примадонна вийшла заміж тільки в 38 років. Обранцем Соломії став адвокат Чезаре Річчоні. Познайомилися вони в залі суду. Коли 1906 року Соломія гастролювала в Неаполі, раптом пробудився вулкан Везувій. Викиди попелу неабияк загрожували голосу. Дослухавшись до поради лікаря, Соломія вирішила перервати гастролі. Імпресаріо подав позов до суду за невиконання умов контракту. Захищати співачку взявся адвокат Чезаре Річчоні. Соломія сподобалася Чезаре. Період залицянь тривав майже 4 роки. Соломія й не думала легковажити з таким важливим рішенням, як шлюб. Побралася пара аж 1910 року в одній із церков Буенос-Айреса. Після смерті чоловіка Соломія вирішила повернутися до свого багатоповерхового будинку у Львові. Це була осінь 1939 року, найгірший час для повернення. Тут співачку застала Друга світова війна, а потім до Західної України прийшла радянська влада. І велика артистка, яку знав весь світ, стала заручницею. Крушельницька постраждала від окупації. Її дім націоналізували, кілька поверхів зайняли радянські військові, залишивши всесвітньо відомій примадонні лише крихітні кімнатки на другому поверсі. Незабаром місто перейшло з рук до рук, як і її будинок. Тепер нацисти влаштувалися там, де досі були радянські військові. Прекрасний голос Соломії був заглушений пострілами. Коли радянська влада повернула місто собі, Крушельницькій дали посаду професора Львівської консерваторії.
Одну з найвидатніших оперних співачок усіх часів більше не можна було побачити на зіркових сценах Рима, Мілана чи Парижа. Соломію Крушельницьку можна було знайти лише у Львові. Її голос лунав через залізну завісу. Повернутися до Італії Соломії не дозволяли. І радянського громадянства не давали. Лише погодившись на продаж на користь СРСР їхньої із покійним чоловіком тосканської віли, вона отримала громадянство. Померла Соломія Крушельницька восени 1952 року. На могилу, яка має назву Солімія, не ходять ні онуки, ні правнуки. Зате її спокій охороняє юний скорботний янгол з лірою. Душа смертельно хвора на красу не помирає, просто кам'яніє, кажуть про Крушельницьку сучасники. Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього знімати художні фільми, телесеріали, писати романи та документальні розвідки. На її долю випала велика праця, велика слава і велика любов. На цьому все. Дякую за увагу! Найближчим часом зустрінемося знов.